У нас в гостях человек, который поможет нам разобраться в этом вопросе. Экс-министр иностранных дел Украины Владимир Огризко. Здравствуйте.
Добрий вечір. Добрий вечір.
Для чего это делается и кому старые паспорта не угодили? Бумажные.
Ви знаєте, це робиться лише для того, щоб ми з вами, наші колеги, наші глядачі могли спокійно і вільно їздити по Європейському Союзу.
Угу.
Я думаю, в цьому плані вимога абсолютно адекватна, тому що інакше нам доведеться продовжувати вистоювати черги перед іноземними посольствами, принижуватися і відчувати себе людьми другого сорту. От, для того, щоб цього не було, треба прийняти правила гри, які є в європейській спільноті, і, власне, грати за їхніми правилами.
То есть, по вашим словам, можно сделать вывод, что, допустим, завтра, ну, я так предполагаю, человек получает биопаспорт и уже может ехать в Евросоюз.
Трошки не так. Ви знаєте, я був тим міністром у 2008 році, почав переговорний процес з Європейським Союзом для того, щоб, Божа катастрофа, дзвонить телефон. Для того, щоб
Виктор Федорович, ну, Виктор Федорович.
ніяким чином... Володимир Володимирович, вибачаюсь, можу навіть показати, подивіться, ну, чесне слово.
А, кстати.
Володимир Володимирович. Ну, але не будемо
И фотка, знаете, какая стоит? С журавлями.
уточнювати, але ну, з цими літаючими, да, да.
Да.
От, ну, це пізніше. Тут, так от, почав працювати над тим, щоб справді поступово ми перейшли на цей безвізовий режим. Чому? Ну, тому що так сталося, що ми спочатку європейцям дали право до нас приїжджати без віз, а самі, да, а самі залишилися, начебто, ну, при своїх.
Они про нас как-то забыли.
Тому для того, щоб такого не було, нам треба все-таки поставити і себе, і їх на один рівень розмови. Тобто ви нам, ми вам, тобто як положено.
А скажите, ну, все-таки, вот у нас есть этот биопаспорт, биометричный, пардон, паспорт, <laughs> био, да, эко бы еще сказал.
Біометричний.
Есть у нас биометричный паспорт, и сколько нам еще ждать, когда откроются евро-границы? Ну, приблизительно так.
Ну, ви знаєте, я, коли був міністром, то я перед нашими європейськими колегами ставив питання руба. Євро 12. От до Євро 12 ми повинні були пройти всі ці етапи, прийняти всі відповідні закони, закрити кордони, ну, зробити все те, що нам потрібно було зробити.
Угу.
Ну, на превеликий жаль, нам такого шансу не дали. От. І тепер це продовжується вже впродовж 2,5 років. Ну, хоча не без результату, і ви бачите, все-таки закон прийнято. Після того, як дві групи в теперішній владі нарешті домовилися, хто ж буде їх випускати. Бо одні кажуть, що будемо ми, інші кажуть, що будемо ми. І між собою довго сперечалися, хто ж таки буде. Я от сьогодні почув інформацію, що начебто, це сказав той, хто, скоріше за все, програв, ці гонки, сказав, що начебто тепер цей паспорт буде випускати фірма, яка випускає.
Фирма, которая, я слышал, будет матрасы.
Абсолютно.
То есть у нас теперь будут ортопедические паспорта?
Ну, подматрасними у нас будуть паспорти, розумієте? От, ну, але це, будь ласка, ви запросіть цього пана, це депутат, до речі, і у нього запитайте. Думаю, він вам дасть повну підматрасну інформацію.
А вообще, скажите, это... <laughs> Ну да, с этим надо как-то переспать. Да.
Абсолютно, да. Тут це справа непроста.
Подделать такой документ возможно?
Слава Богу, ні. Тобто він має бути таким, щоб жодна така спроба була приречена на невдачу.
И опять возвращаясь к той фирме, у нас немножечко толще будет паспорт, он там с пружинками будет, с прослойками из кокоса и все остальное. А вот скажите, интересная ситуация. Вот идешь ты по, не знаю, по нашей стране, когда уже, ну, преимущественно все перешли на эти биометрические паспорта, и вдруг к тебе подходит представитель власти и говорит: сержант такой-то, прошу предъявить документы. Что дальше будет происходить? Как это? Считывание информации. Где эта щель у милиционера, куда можно будет провести?
Це тільки до міліціонера. Це тільки до міліціонера.
А, то есть вы как бы так далеко не заглядывали?
Ні, абсолютно. Це, ні, ну нащо, ну це надто серйозно.
Владимир, у вас есть прекрасная возможность сказать вот тем двум дядькам, которые решают выпускать, не выпускать, кому что, сколько. Можете сказать: ребята, давайте побыстрее. Вот как бывший министр иностранных дел.
Скажу вам відверто, я дуже хотів би, щоб ми найближчим часом мали можливість, маю на увазі ми, це всі ми, українці, справді відвідати європейські країни. Знаєте, коли чуєш з політичної реклами, як було добре в Радянському Союзі, стає сумно. Давайте поїдемо всі, а особливо ті, які агітують за минуле, в будь-яку країну Європейського Союзу, побачимо, як там живуть люди, і зрозуміємо, що у нас іншого вибору, ніж європейський, немає. Тому вперед за біометричним паспортом.
Вот, понимаете, они-то, вот те, которые обещают, они там уже были, мы там еще нет. Очень хотим. Спасибо, друзья.
Приїжджайте, приїжджайте.
У нас в гостях был Владимир Огризко. Спасибо. Спасибо.